Існує, ну, така, знаєте, книжкова формула про те, що потрібно з кожного свого доходу відкладати 10% на ось ці накопичення і заощадження. Спочатку на фінансову подушку безпеки, а після того, як людина її сформує, на капітал. І капіталом ми можемо вважати, ну, там, от навіть суму 1000 гривень, на яку людина купить військову облігацію, це вже капітал, да? Тобто це вже от він, це не обов'язково про якісь величезні суми. При цьому, знову, повертаємося до контексту життя конкретної людини. У мене в навчаннях були люди, які в своїх нинішніх реаліях не могли відкладати навіть 10%. І вони почали з 5. І ми намагалися дійти до того, що людина спочатку має тримати фокус уваги не скільки на сумі, яку заощаджує ось цими невеличкими такими кроками, скільки на тому, що ви формуєте навичку відкладати гроші. Фокус уваги з суми на якийсь час переведіть на те, що я вже людина, яка відкладає гроші, в якої виходить накопичувати. І при цьому я знаю людей, які живуть хороше, насичене життя і можуть відкладати 30-40% з кожного свого доходу. Да? Знову там враховуємо дуже багато елементів контексту, да, бо це там молода людина, яка працює на хорошій справді позиції в міжнародній компанії, да, немає дітей, живе у власному житлі. Ну і відповідно, враховуючи увесь цей контекст, людина зараз може відкладати 40%. Тобто треба знову дивитися дуже на щось таке індивідуальне, да, розбирати це індивідуально, але основний меседж в тому, що ось цю навичку відкладати гроші, її треба формувати за будь-яких доходів.